Але знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Розповсюджуйте відео серед однодумців. всі новини, які ви проспали за цей тиждень. Я зараз коротко озвучу. Перше Америка денацифікувала, де два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі, чи їх знищували, це Путін говорив отак: що ми тіпа пірати, і з піратами треба поступати. Ну ті, жорстко, його що риторика? Це піратство. Що з піратами діють? зараз же його риторика змінилася, просто не знайшов відео. Він казав наших руських там у це моряков, просто доставте в Росію, поводьте з ними чимно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв наскільки Путін слабий далі. Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, Ну основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів. Знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, блекрок цю землю, оцей завод, туди, сюди. Американським інвесторам, а американські інвестори всюди у них є. BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях. Основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське, як там до війни кожен українець, хто не знав, міжеш піти і один чи два гектари землі собі забрати офіційно. Це належало нам. Ну тепер такого немає і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом за закордонним. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатись створювати. Максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною згідною або платнею. Ну дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше? Наші олігархи, які типу, кажуть, вроді бо українці все ваше, но ваше, нічого не ваше, а наше, причому ви Ізраї, з Ізраїля, це кажуть. Або ж за кордонів ми стари по типу Блекрок, такі глобалісти, і я що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте далі. Зеленський приїхав в Європу, і Вони там зібрали с єврокомісію і, і підписали бум. Аж що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. Отак, от, от друзі, нарешті не занепокоєння. А щось таке здавалось би, це загострення конфліктою з Рашкою, Але інакше шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії, і так далі, бо Україна олігархами розпилена. Хотілося б друге слово сказати. Ну розпилена в пух і прах без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю. Неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отак, як відбувається, дірі баналіво направо, так і буде від. Відбув... Тому це рішення правильно.